Доброго вечора. З вами я, професор Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії Всеволод Зеленін. І сьогодні у нас такий дуже специфічний ефір, бо так сталося, що в мене було сьогодні багато зустрічей, багато дискусій стосовно того, що я називаю потенціалом України. Ми можемо вірити в це, не вірити, але, як мені здається, і якщо хочете, можете це підтвердити плюсиками в коментарях, Україна знаходиться зараз на етапі свого а, такого креативного е, зламу, переосмислення самого себе, розуміння, хто ми, куди і навіщо. Здається, такі філософські питання, але насправді перше, що я хочу з вами проговорити, це культура ідентичності. Ми належимо до давньої культури, яка тут ніхто не може заперечувати, віками, тисячоліттями на цих теренах відбувалася. Проте, останні триста років, перебуваючи в межах різних держав, самоідентифікація наша, культурна в першу чергу, зазнала змін в те, що я називаю постколоніальним мисленням. Тобто мислення себе як частина, як провінція іншої держави. Не гарно, не погано, наприклад, Індія була колонією Британії, там, Сполучені Штати були колонією так само Британії і так далі, тому подібне. Що таке постколоніальне мислення? Це мислення меншоварте за визначенням. Це мислення себе як секонд-хенд. Наприклад, Петро Перший отримує там якісь технології побудови кораблів, розбудовуються академії за допомогою, в тому числі, українців, да? Там, університети і так далі. Але ми все одно відчуваємо, що якась інформація, якийсь центр цього, він поза межами нашої держави. І от культури самоідентичності на рівні країни, на рівні спільноти, на рівні ідентичності кожного з нас, розуміння, що тільки ми відповідальні за те, що відбувається з нами, і ми є суб'єкті, кожен з нас. Сьогодні в мене була перша дискусія на цю тему в одинадцятій годині, зустрічався зі своїм колегою. Він каже, я звернувся до наших вчених з певним проєктом, вони перше ж запитали, а хто вже таке робив? Я кажу, ніхто, так, каже мій колега. І вони трошки зніяковіли, тобто ми маємо зробити це першими.
І замість відчуття лідерства, гордощів, наснаги, ці люди зніяковіли. І моє перше запитання, чи готові ми бути першими? Перше запитання, чи готові ми бути в чомусь першими? Робити крок, який ще ніхто не робив. Якщо вам подобається, якщо вам якось підходить така ідея, то я чекаю від ваших, від вас коментарів, да, бо Володимир Савінов, ми сьогодні з вами зустрічалися, це була моя вже друга зустріч після, після цієї першої. Я не хочу говорити зараз про політичну націю, я навіть не про націю кажу, я кажу про культуру. Бо нація – це, на мою думку, це те, що є одним з проявів самобутньої, суб'єктної культури. А колонія провінції – це коли перше джерело було раніше у нас, да? Воно було за межами, да? Було за межами нас перше джерело, не наше перше джерело як культури чи країни, те, що я відповідаю зараз Володимиру, а джерело інформації, відчуття центру, да? Центр, науковий центр, там, думки, центр культури. Шевченко їхав в Санкт-Петербург для того, щоб бути причетним до цієї культури. Да, їхали там в Москву чи в Санкт-Петербург наші вчені, наші там, той самий Березовський, е, там, я кажу не про вчених зараз, про, а, про люд, митців, людей культури і так далі. Для того, щоб бути причетним до центру. Ми відчували себе периферією. І прийшов час зараз такої суб'єктності, на мою думку. Так. Друга моя зустріч сьогодні була з Володимиром Савіним і кількома моїми колегами в Інституті соціально-політичної психології. І там зав'язалася дискусія, Володимир, після нашої зустрічі з вами, після, після мого подарунку вам моєї книги і вашій лабораторії, ми говорили про традицію і акультурацію. Традиція. Так, у нас є давня традиція, там, може від Трипілля, може там ще раніше. Що таке традиція? Якщо говорити за визначенням, то традиція, ну, то, що нам дає там словники, це елемент культури, що передається від покоління до покоління і, і збирається протягом тривалого часу. Тобто це є такий природній процес передачі тих чи інших знань, надбань, розуміння, світогляду, філософії, і куль-, там, витворів мистецтва, релігії і тому подібне. Що таке акультурація? Це коли ми, да, приймаємо представників інших культур, інших націй, або ми, знаходячись в межах там, імперії, Російської імперії, Радянської імперії, я називаю це так, А як ми себе поводимо? Як культура? У нас є чотири варіанти. І зараз давайте подумаємо, як поводили себе україн... українці, Україна. Сегрегація, коли ми намагаємося, як наша діаспора, да, там канадійська діаспора, там, чи американська діаспора, намагаємося створити вузьке коло е, українства, яке не буде змішуватися. Да? Ми е, намагаємося таку корпускулу створити, тобто ми в якомусь такому е, просторі, да, капсулюємось і намагаємося захистити це. Як не дивно, те саме відбувається прямо зараз, на мою думку, коли представники патріотичних кіл, вони е, намагаються дистанціюватися від е, Гоголя, від якихось там інших проявів там, радянської культури, е, інших там культур і так далі. Тобто це поводження діаспори, це сегрегація. Так. Чотири варіанти акультурації, Володимира, я про них зараз кажу. Перше – це сегрегація. Друге – це інтеграція, коли ми намагаємося стати часткою. Це теж робила наша еліта, еліта українська в часи радянські, в часи там, Російської імперії, коли ну, навіть там, зберігаючи якесь коріння, зберігаючи самоідентичність українства, все ж таки люди інтегрувалися в ті чи інші там, наукові спільноти, культурні спільноти, зберігаючи свою самоідентичність, але поєднуючись, та, переходячи, можливо, на російську мову, зберігаючи, можливо, культурну традицію, але переходячи на іншу мову. Те саме відбувається, до речі, в багатьох країнах з нашими переселенцями зараз. Я про це після того буду говорити. Асиміляція. Асиміляція, ознакою асиміляції – це третій варіант акультурації, це коли людина навіть своє прізвище може поміняти, там всі ці е, Коваленкови, е, там, коли там ов додається, да, Ковальчукови і так далі. Ми зараз бачимо, ну, кожного вечора там, чи кожного дня, майже кожного дня, робить заяви представник Генерального штабу Російської Федерації Конашенков. Да? Конаш... Він насправді походить, скоріш за все, з українців. Конашенко, да? Це прізвище українське. Але він настільки асимілювався, що він себе вже не відділяє від Російської Федерації, Росії, до цього, можливо, від Радянського Союзу і так далі. Тобто він повністю асимілювався.
І нарешті маргіналізація, четвертий спосіб акультурації, це коли е, оце відчуття меншовартості бути українцем навіть в Україні. Я пам'ятаю е, ці слова, е, коли я вчився в сімдесяті роки на Донбасі, в Сєвєродонецьку, Луганську, ну тоді ще Ворошиловградської області, і по селах там люди говорили українською мовою. Але коли я вчився в музичному училищі, то дівчата, хлопці, які приїжджали з цих невеличких селищ, вони стидалися своєї, як вони казали, бичачої мови. І, ну так, суржиком, якимось чином, там, картаючи слова, намагалися говорити все ж таки російською, відчуваючи настільки свою меншу вартість, тобто маргіналізацію. Тобто вони вважали, що це мова селюків. Один казав, ми довбані селюки, ми довбані селюки, ми маємо бути причетними до культури, там, до мистецтва, до науки, а вона вся російською мовою і так далі, і тому подібне. Те саме, на мою думку, зараз я буду говорити неприємні речі, відбувається по інерції а, і зараз, коли ми а, поєднуємося з європейською культурою, європейською цивілізацією. Да, Володимир пише, чи можемо бути відкриті до інших знань, але мати свою думку, самим аналізувати, впорядковувати природу, не брати за основу чужі схеми. Можемо, не треба вигадувати велосипед, як я кажу, але, хто зі мною погодиться, хотілося б бути сміливими, хотілося б бути суб'єктними і не втрачати свою самоідентичність, культурну ідентичність, свою традицію, наукову традицію, культурну традицію, мистецьку традицію, освітню традицію. Так? Я був здивований свого часу, коли там спілкувався з європейцями, і вони мені, наприклад, в Швейцарії сказали, що вони побудували свою освітню систему за методиками Макаренка. Нашого Макаренка, да? Вважаючи, що в двадцятому сторіччі були два най... найвеличніші педагоги, на їхню думку, це Монтессорі і Макаренко, два М, як вони мені казали. Я був здивований відношенням до нашої культури в Японії і так далі. Тобто ми свою, свою культуру, свою силу не відчуваємо. Не відчуваємо. І саме про це третя моя теза, яку я називаю культурна політика та політична культура. Я про це останнім часом багато думаю, багато говорю. Це була сьогодні третя зустріч в університеті Шевченка. Про те, що ми маємо подумати про ті три категорії людей. Як, яку культурну політику треба формувати по відношенню до них.
Та й згодний Володимир, і Софія Русова, і Сухомлинський, і дуже багато ідей, і дуже багато не тільки в педагогіці. Да? І от е, третій, третя ідея полягає в тому, що у нас зараз є, по-перше, е, люди на окупованих і в майбутньому деокупованих територіях, які пройшли через культурну обробку, не тільки інформаційну, а культурну обробку, е, приналежності до культури, яка, до речі, базувалася, звичайно, на культурі радян, радянщини, на культурі е, такої акультурації, яку робила абсолютно свідомо і систематично Російська імперія, як будь-яка імперія, так само робила Британія на своїх колоніях, так само е, робила Іспанія в своїх колоніях, так само робила Португалія в своїх колоніях. Та можемо подивитися на історію. Тобто це така політика дев'ятнадцятого, там, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя, яка була характерна для всіх е, таких метрополій. І <clears throat> саме на цій основі, на цьому підґрунті, на цьому фундаменті е, базується ідея такої акультурації е, захоплених територій. Те, що відбувається. І нам треба буде робити щось у відповідь. І нам треба буде піти ще глибше в ті фундаменти, які під радянськими, під е, імперськими цими фундаментами розкопати таку, знаєте, археологію культурну зробити. Хто зі мною згоден, то може поставити не тільки Володимир Савін, може коментувати. Дякую йому дуже за діалог. Поставте, будь ласка, плюси, поставте, будь ласка, там, знаки оклику, коментуйте, пишіть про це. Якщо ви вважаєте цей ефір корисним, зробіть е, репост на свою сторінку, зробіть, можливо, якісь свої там пости стосовно цієї теми. Да, культура безсуб'єктності, яка йде від Російської Федерації, люди замикаються на неможливість змін і так далі. Ну, ми не будемо зараз говорити, як це відбувається в російській, та, в російській культурі, в російському просторі. Я зараз кажу, що нам головне зрозуміти, що ми б'ємося зараз не проти Росії, а за Україну. Сьогодні наш там ворог та, на нашій території, це правильно, завойовує нас, це Росія. Але що буде через сто років, через двісті років? Яку країну ми побудуємо, наскільки вона буде могутньою, потужною, наскільки вона буде стійкою. Так, і нам треба, да, відбувається не тільки в Херсонській області. Я народився в городі Мелітополі, в місті Мелітополі, і я знаю, що там зараз відбувається. Спілкуюся зі своїми родичами, і там страшні речі. Там тисячі буч по Запорізькій області, тисячі зґвалтувань, це я вже просто не хочу зараз це говорити там в ефірі про це.
А, да, і там треба повертати буде цю суб'єктність. Це перше. Друге. Біженці і переселенці. Причому не тільки в Європу, в Америку, там, куди люди побігли від війни, вісім мільйонів, але й в Російську Федерацію. І я говорю зараз не тільки про тих біженців цієї війни, але й про біженців всіх попередніх війн. Біженці і переселенці з України і на Далекий Схід, і на Кубань, і на це все, ну, нащадки наших біженців. І треба розуміти, що це зараз тільки наступна хвиля. По всьому світу є біженці і переселенці з України. Вони не колоністи, вибачте, як це свого часу були британці. Це все нащадки біженців. І нам треба е, з цими людьми, з біженцями, з переселенцями з України м- формувати, як я кажу, велику суб'єктність України по всьому світу. Да? Велика Україна. Да? Є Україна як держава, да? І, на мою думку, як психолінгвіста, і мої дослідження показують, що е, саме походження е, назви України, тобто це люди, які живуть у країні, да? Тобто в межах країни. А є люди, які живуть за межами країни, да? І з ними вони так само належать до великої країни. Да? Є Україна, є велика країна по всьому світу, по всіх світах, і наскільки ми зможемо їх інтегрувати, зробити суб'єктними, е- зробити сильними, щоб вони відчували приналежність до цієї культури. Хто вважає це корисним, поставте, будь ласка, знаки оклику, плюси, що ви погоджуєтеся з цією думкою. Може, знову ж таки, прокоментуйте її. Третє, різні регіони, інтеграція без акультурації. Да? Тобто, яким чином може бути, бути інклюзія? Зараз зі мною може хтось не погодитися, і я знаю, що більшість людей, які <laughs> пишуть словосполучення «Західна Україна» з великої літери, а я знаю людей в Москві, які відповідали за цю спецоперацію так, щоб Західна Україна писалася, ну, вона пишеться з великої літери тільки якщо це окрема країна, та, тобто таке виокремлення. І ці патріоти, які живуть у Західній Україні, у, як, та, як, як в іншій країні, тобто виокремлюють себе, сепарують себе від України, вони зараз чують мою українську мову і тому не можуть заперечити, що якось там я виступаю проти українства. Але а, я чую від них, що, і я відчуваю на собі таке примусова українізація, тобто мені там інколи закидають мене на стіні, пишуть, чому ви кажете російською, чому ви пишете російською мовою і так далі, тому подібне.
А я запитую себе, чи готові ми втратити колорит Одеси, українізувавши її повністю, щоб там лунала тільки українська мова? Щоб тільки по цих одеських двориках, где я слышу еврейский, иврит, да, и идиш, и бессарабский диалект какой-то там, румынский, румынскую речь. Чи там має звучати тільки чиста, співуча, солов'їна, але єдина? Як цим? Як поводитися з хлопцями, які зараз на Сході помирають з криками «Слава Україні!», говоря это на русском? Що робити з ромами? Що робити з греко-татарами? Це питання, велике питання, внутрішнє питання, культурної традиції, психологічне питання. Хто згодний зі мною, що це дуже важливо? Це дуже важливо. І я б сказав не через одну ідею, да, а через багато ідей, які будуть складати цю суб'єктність. Володимир, я згоджуюся з вами. І, ну, я був би <laughs> не я, якщо б я не запропонував якесь своє бачення. Хтось згодиться з ним, хтось не згодиться. Стратегеми рекреації. Стратегеми рекреації. Яким чином ми маємо створювати не просто стратегію, а стратегему? Та, подивіться різницю, принаймні там, в Вікіпедії, в чому різниця. Але я зупинюся на рекреації, тобто <clears throat> е, опора на таку, таке відновлення, поновлення того, що було забуте, що, що було занедбане чи заборонене, та, створення умов для того, щоб, так знаєте, як земля, яка була затоптана до стану кам'яного стану, да, щоб вона знову почала родити. Метафорою моєї ідеї є, знаєте, поряд з моїм домом в місті Сєвєродонецьку був невеличкий, невеличкий такий майданчик, пустир. А, з рідким для цієї місцини таким чорноземом, дуже родючим. Але в не дуже вдалому місці. Через це місце ми ходили так навпростець до школи. І я дивився, як навесні, кожної весни, там, коли починає тільки-тільки прокльовуватись травичка, там цей майданчик зеленів такою яскравою, сильною, потужною надій, надією, да, на розквітнення, там, квіти, щось таке. Але близько вже до кінця травня всі учні, коли, які дві зміни ходили до школи через цей майданчик туди назад, витоптували це до стану бетону. Просто такий чорний, потрісканий, як бетон, е, варіант землі. Іначе на нього вже нічого не росло. І кілька років тому я приїздив тоді до батьків в гості, я побачив, що одна людина просто цей майданчик там якось огородила, проклала по ньому просто за свої гроші, за свій кошт, проклала невеличку таку доріжечку з камінь, з камінчиків, а все інше засадила квітами. І ця земля нарешті, ну, я п'ятдесят років тому спостерігав за цією землею, вона постійно була в такому кам'яному стані, вона квіте. Не знаю, як це буде після деокупації Сєвєродонецька, чи для чого там щось залишилося. Я знаю, що е, по, поряд з моїм домом всі дома розтрощені ракетами російськими, і музична школа, яка прямо от перед моїм домом, та друга музична школа, там в перші дні, ще до того, як окупація була, в перші дні війни туди вгатили дві ракети, і одна з них попала прямо в рояль, який стояв там в, в приміщенні. Подивимось, що буде після того, але я вірю, що нам потрібна буде рекреація. Нам всім. Психологічна рекреація. І треба вже зараз думати про те, створювати передумови для того, щоб це сталося. Хто зі мною згодний? Поставте, будь ласка, плюси, напишіть про це. І остання моя теза, це остання моя сьогодні зустріч перед майстер-класом, перед ефіром. З моїм другом, з яким я завтра буду робити великий ефір, буде завтра запис, там чотири чи п'ять годин будемо робити великий ефір з міфодизайну, там дуже багато він питань. Сьогодні ми проговорювали це питання, там, як буду завтра писати на телебаченні. Я хотів би говорити про потенціал України. Розкриття потенціалу. Я багато років, вже скоро буде тридцять років, як я знайомий з коучингом, в дев'яносто третьому році, здається, в дев'яносто четвертому я тільки познайомився з цими ідеями, вчився багато, і там є дві головні ідеї. Перше, це в коучингу є а, діагностика прихованого потенціалу. І зараз весь світ здивований нашим потенціалом, цим сплеском блискучих військових операцій, нашою силою духу, силою волі. Да?
Такий прям, я не знаю, гейзер талантів. Але я вірю, що нам потрібні реалізації талантів і в, не тільки в військовому лідерстві, але й в економічному лідерстві, в мистецькому лідерстві і тому подібне. Я вірю, що нам треба сприяти цій суб'єктності через діагностику, це перше, да, в коучингу, і друге, супроводження, створення умов для реалізації потенціалу. Я питаю себе, чи можна робити коучинг не тільки одній людині, персональний коучинг, не тільки групі людей, чи команді в бізнесі, чи в спорті команді, чи творчому колективу, але чи можливий коучинг країни? А, і я точно знаю про те, що нам не можна наслідувати нікого, бо ми Україна, і наша суб'єктність буде полягати в тому, що ми не Сполучені Штати, ми не Канада, не Австралія, да? І нам не треба її створювати. Вона давним-давно, тисячі років, Анастасія, в нас є. Нам треба її згадати. Не вигадати, не перейняти, а просто згадати. Так само, як ми згадали свій військовий потенціал. Згадали, в чому він. Я в чотирнадцятому році, спілкуючись з військовими, казав, давайте подивимось, чим схожі ці веселі хлопці в Махна, в Бандери, в Ковпака. Да? Це люди, які здатні посміхнутися в обличчя смерті, які здатні танцювати під час бою. І ми побачили їх у двадцять другому році. Ми побачили, як українці згадали, згадали стратегеми, не просто архетип, не просто та, а держава, а стратегеми свого лідерства, свого потенціалу. І я вірю, що можемо згадати це не тільки у військовій справі, але й у бізнесі, державному управлінні, науці і так далі. І це не має бути така компенсація, ми кажемо, от, не треба нам, от там, що і Корольов це наш, і той наш, і той наш. Не просто наші. Звичайно ж вони наші. Але і ми їхні. Як, що таке бути японським науковцем, що таке бути китайським науковцем, що таке бути британським вчені, там, чи американські, чи які ще. Що таке бути українським вченим? Що таке бути українським митцем на весь світ? Самобутня стратегема реалізації потенціалу. Поки що зі знаком питання. Запрошую вас до обговорення. Запрошую вас до обговорення, до відновлення рекреації самих себе.
Ну що ж, це все, що я хотів сьогодні сказати. Дякую дуже, Володимир, вам за активну участь. Щиро надіюся, що ви будете давати зворотній зв'язок не тільки на мої ефіри, на мої книжки. Я буду радий співпрацювати з усіма. Я буду радий бути в діалозі, бо ми вміємо це робити. Ми українці. Ми українці. І все, що нам залишилося, це просто згадати, які ми є насправді. Згадати про свою потужність. Бо вона в нас точно є. На все добре. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії і психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії. Я хотів би сказати не тільки слава Україні, не тільки героям слава, але сказати, що Україна то є віра. Віра в себе, віра в майбутнє. Україна є храм, до якого ми всі належимо, в якому ми всі живемо. Гарного вечора.